Ми можемо бути виконавцями релігійних дій, можемо бути виконавцями релігійних якихось е, звичок, релігійних актів, можемо навчитися хреститися справа наліво, зліва направо, двома пальцями, трьома пальцями, свяченою водою, інші різні практики можемо навчитися, але можемо не знати Ісуса. Можемо використовувати релігійні практики як таку певну, такий кастиль, щоби триматися, такий корсет, тобто, щоби якось собі давати ради. І це може мати навіть таке магічне мислення. Треба зробити ритуал, щоби було добре. Або треба зробити ритуал, щоби, не дай Бог, не було недобре. Треба зробити ритуал, щоби були благословення. Треба дати на месу. Йой, сьогодні не дала на месу, все, вже не буде благословення. Не встигла. Що буде? Та Бог благословляє. Тому що Він не може не благословляти. Але питання, чи ти входиш в близький стосунок з Ним через пізнавання Його. Якщо ти читаєш Євангеліє уважно, регулярно, розумієш, як багато ти ще не розумієш, але потрошки починаєш розуміти.